Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні жителі міста Сокиряни. Я зараз вам покажу, як іде злив в місті Сокиряни в річку Сокирянку. Давно мучило питання не тільки мене, як зливають відходи в річку. Себто повинен що машина під'їжджати і опускати рукав, аби кажуть, гумовий шланг в простонароді, і зливати все. Але береги річки Сокирянки, вони круті. Під'їхати машині важко. Находив я під'їзди, але шланга не було. Сліда. А от зараз, будь ласка, подивіться. Річка Сокирянка. Дорога. Отут стоять автомобілики, бачите. Тут навіть сліди протекторів добрі. А оце що? А оце спеціальна канавочка. Для чого? Для того, щоб ставити шланг. І оцей шланг заводиться сюди, в річечку. Бачите, ще раз покажу. Канавочка, от вона. Я почищу. Бачите, з дороги йде отака канавочка. І ця канавочка йде до річечки, спускають шлангик. І в результаті в річці от така смердяча чорна водичка. Мастило, каналізація, але Сокирянка отрується кожен день. Все. Будь ласка, ось вам канавочка. Ось вам екологія міста Сокиряни. Ось бачите, я навіть ногами в цій канавці стою. Бачите, яка канавка. З дороги опускають гумовий шланг. Рукав, правильно казати. Все. Ось мої ноги в цій канавці. Себто місто Сокиряни отрують, отрують, давно отрують нас, здоров'я наших дітей, тому що це йде в яр, звідки ми п'ємо воду, все місто. Що буде робити керівництво нашої Сокирянської міськради, Василь Васильович Козак, Бабій Оксана Іванівна, яка відповідає за місто? Що буде робити начальник поліції міста? Будемо далі бачити. Сьогодні закінчуємо роботу. Попрацювали ми. Попрацювали. Для кого працює Ігор Швець? Для людей. Для міста Сокиряни. До нових зустрічей.